Так.
Добрий день, вас вітає Доброслав.
А вас вітає бібліотека.
Ми побачили.
Це наша читальна зала, там навпроти абонемент, відділ обслуговування дорослих. У нас є ще відділ обслуговування дітей, але, на жаль, місця трошки не хватило, тому нам Палац культури дав добро, дозвіл лишити там наш відділ. Далі у нас там фонд читальної зали, він якби закритий. Далі за фондом іде відділ комплектування, під нами фонд зберігання, тобто книжки, які мало користуються попитом. Це у нас абонемент. Те, що нам дозволили, скажімо так, на видачу, зараз же ж воно списуємо, але це те, що нам дозволено. Перевідна література, тобто зарубіжні автори, жіночі романи, детективи. У мене 18
Ну, це разом із відділом комплектування.
І відділ комплектування, бібліографічний відділ. Це наш бегемот.
Заходьте. Може вам відразу книжковий фонд показати? Давайте, сьогодні безкоштовно. Пішли.
Ідіть, бібліотекарі. Потім я була бібліотекар-бібліограф, потім я була зав бібліографічним відділом. Ну, тепер я стала директором.
І декоративно-прикладне, де є, бачите, батько багато, гарячий, холодний, в різних техніках виконання. Був його вони не забрали. А в них є. От вона, це фахівець, вона любить дуже мандали, це її робота. То вони робили, а то наші вже. Ми займаємося петриківським розписом, до нас ходять і дорослі, і діти.
А ми їх привеземо.
Може,
Зробимо теж
Запускаю.
Там у нас він називається «Історія по-южненськи». Це тобто історія, починаючи з першого кілочка. З першого кілочка це означає, он, та фотографія, подивіться, будь ласка, бачите, он курку Обідають, да, курку розривають. Статус міста. Ось у нас тут такий є дуже гарний експонат. Колар голови Южненської міської ради. Це тобто вже коли його обрали міським головою Олександра Михайловича Журавля, йому купили отакий колар. 28 грудня 1978 року на мітингу, коли людям вручали першим мешканцям нашого міста вручали ключі від будинку. Це на Григорівського десанта 22, бо кожному ж хочеться швиденько квартиру свою подивитися. Залишилося начальство на трибуні і оцей ключ. Ну, на наше щастя, він не загубився і тепер він потрапив до нашого міста. Міському голові нашому дуже сподобалася ідея, що це буде ключ від нашого міста. Так ми його тепер і називаємо. Ну, взагалі-то ідея скверу кованих скульптур належить Петру Івановичу Кутинцю, директору цього палацу культури. Я хочу подарувати місту якийсь подарунок, ковану якусь скульптуру. На цій стежці, яка тепер є сквером кованих скульптур, йому подарували отакий фартух, він нам його передав. Це нагороди все однієї людини. І то це тільки ті, які ми змогли випросити в родичів. Це Микола Петрович Гузик. Конкурс на авторську школу, на проект авторської школи. Надійшло 3000 проєктів. Із тих 3000 проєктів відібрали спершу 100, потім відібрали 12. Така геть прозаїчний такий експонат, он, бачите, кирзові чоботи. <laughs> Молоді, може, і не знають, що це таке, а старші люди знають, що таке кирзаки. Бо яке взуття було на будівництві? Тільки кирзові чоботи. І це ж не було так, як зараз. Вистеляють доріжку, да, от різними, то з дерева, наприклад, да, вистеляють і будівельники ходять. Це чоботи нові. Наталія Іванівна принесла. Але <laughs> ми розказуємо, що це чоботи заступника директора Одеського припортового заводу. Який в тебе розмір? В тебе є чоботи? Ну, підійшов йому розмір. Я тобі поверну. Він каже, та не повертай, в мене ще одні є. Так що він сходив 7 пар своїх, ще й восьмі сходив головного інженера порту. Чемодани, оті валізи. З таким приблизно люди поселилися в цьому будинку на Григорівського десанта 22.
Звернула увагу, що ви зацікавилися ось цією газетою «Новини Южного», да, де Прокопечко. Пані Людмила. Він у червні отримав направлення і за 3 місяці побудували школу, коли ще вона тільки вийшла з нульового циклу, перша школа.
Він був директором комбікормового заводу, його викликали, сказали, їдеш в Южне, будеш там міським головою. Друге місце для Южного – це поразка. <laughs> Треба, щоб було тільки перше місце. От, це була така зала. Але коли почалася ця біда, десь щось ми сховали, а то, ну, вибачте, на слові, зібрали отако і поклали отам у куточку. Бо 22-го ще року ми відкрили оцю залу, все винесли звідси, що належало до досягнень міста Южного, і відкрили залу «Місцева історія Великої війни».
Красивіше вона б називалася «Мала історія Великої війни» на контрасті двох слів «малий» і «великий». Але на той час у нас вже було 20 загиблих. Місцева історія Великої війни. Але наше військово-політичне керівництво вважало, що вони загинули, бо тихо стало. Священники і один лікар. Серед цієї групи був мешканець нашого міста Олександр Чоков, капелан. Хто вберіг нас? <laughs> Бачите, он, хто то такий? Генерал Марченко, який керував обороною Миколаєва. 25 лютого, до речі, 25 лютого, в нього день народження. Чоловік знімає державний прапор України. Ну, стояв там на щоглі, він його знімає. Він зупинився і каже, що ти робиш? А він, так вони ж уже в Херсоні. Взагалі про оборону Миколаєва можна дуже багато говорити. Мешканця Сичавки, він загинув 7 березня на Широколанівському полігоні. І от такий загинув він, загинув його телефон. Ото у нас такий куточок рашистського спорядження. Це теж все нам попривозили хлопці. Ну, це підтвердження того, що вони тут є. І самі знаєте, і всім розказуйте. Оцей же крейсер «Москва», його ж потопили з одеської території, ну, з території нашої Одещини. Так що ми до цього <laughs> дуже причетні. Самохідна артилерійська установка, оце від неї гільза, що вони не могли добити туди. Так вони поробили такі великі плоти, підплили тими плотами настільки, наскільки вже можна було.
60-ті роки ХХ століття Радянський Союз, ікони заборонялися, релігія переслідувалася. Музей приміщення почав працювати 17 років. Що вони привозили з собою, це пам'ять, ота родова. Має дуже багато історію. До нас же дітки приходять, і історію прямо тут уроки історії, то ми вирішили, що історія нашого краю, вона й буде втілюватися ось в оцій світлиці. Ми виставляємо ось оці різні експонати. Якщо там свічка, то воно то і ліхтарі, летюча миша, людьми з цими спілкуватися. А ніби то й пізнавальна сторона, ось, наприклад, для жінок. Ми проводили таку як екскурс у історію, роль жінки у історії, тут використовували там скрині, геть усе там. Експонати в нас самі найрізноманітніші. Ну я ще раз акцентую, що це все подарунки. Фрагмент іконостасу, ну уявіть собі, з Львівської області. Але опинився він тут у Южному і ще й у нашому музеї. А є сувенірна продукція, яку ми просто використовуємо.
Пройде під цим павуком і торкнеться його головою, то буде все добре. То так виходьте.
Дякуємо за увагу.
Виходьте ті, що вже торкнулись.
Я ще раз
По кругу пішли. Да, варенички. Ага. Ну, Я вибачаюсь.
Я
Він мав би забезпечити посілок потомство, кажуть, по населенню. Ну, тоді, видно, так впевнені були, що чоловіки сильні, не думали, але сталося так, що на сьогоднішній день, ви знаєте, десятиклубний золотий час для самодіяльності, для мистецтва аматорського, для працівників культури як професійних працівників, це золотий період. Це вхід в концертну залу, от про неї я вам буду розказувати так. Не роздягайтеся, у нас ще холодно, опалення. Прийшлося зменшити кількість. Зараз зала налічує 999 місць. Ми замінили за весь період, ми не пускаємо до зали комедіянтів, якщо вони ми вимиваємо, або вони дуже культурніші, ніж де б інше наші люди, ні в якому разі. Це тільки тому, що людина попадає в чистоту. Ну, крім 10 кіловатів звуку, про який я вам говорив, тут є відеоекран, відеопроект. Крім того, у нас є переносний відеопроектор в центрі залу, ми ставимо на весь екран. Я їх купував не для концертів приїжджих зірок, я їх купував для наших дітей. Бо це знову ж до того, що поганим інструментом дитину не навчиш. Але одне діло звучання в класі, інше діло звучання мікрофоном. Хоча мікрофони ми даємо і в класи з тим, щоб дитина звикала, то можна впустити отам задник і оцей весь простір використати для цього. Ми робили такі заходи, коли ми садили на сцені до 100 чоловік і разом з артистами робили кабінет чорний. Воно все сертифіковане, в них є своє, крім того, що в них є свій клас, такі подібні заняття вони проводять тут. Тому що у нас і залишилися всі ті, у нас і молодих жінок, ну я вже про чоловіків не кажу, у нас молодих жінок немає, спеціалістів.
Багато з наших працівників ніколи не бували в Южному і хотіли зробити такий ознайомлювальний візит. І, по-друге, хотіли б подивитися, як працюють наші колеги, якою є мережа закладів культури в Южному, з якими, можливо, проблемами стикаються наші колеги в часи війни, як вони їх долають, як працюють. Ну, взагалі дуже цікаво подивитися, як вирує культурне життя в місті Южному. І тому з такою метою давно ми збиралися приїхати, були у нас такі плани. І от нарешті з нагоди Дня працівників культури ми зробили для себе таку поїздку в Южне. Від нас приїхав начальник відділу культури, туризму, молоді та спорту, директор Центру культури селища Доброслав, директори наших будинків культури, сільських клубів, також є бібліотекарі і художні керівники, які займаються різними творчими студіями, гуртками в Доброславі. Тобто, скажімо так, вся культура <laughs> Доброслава, представники. Ми вже побачили школу мистецтв, ось приїхали в публічну бібліотеку. Далі, наскільки я знаю, ще ми подивимося музей, будинок міський палац культури і Зайдемо ще в спортивний комплекс. Враження від того, що ми побачили, найкращі. Видно дійсно, що працюють з дітками професіонали. Я зараз кажу про школу мистецтв. Дуже нас тепло зустріли, зробили такий невеличкий концерт. Всі дітки дійсно підготовлені, грають дуже гарно, виступають, впевнені. Ну, було дуже приємно. Ми навіть не очікували, що нас будуть так зустрічати. От, і в бібліотеці, ну, скрізь відчувається, що так затишно, люблять свою справу люди і дійсно на своєму місці.
А з якими викликами у вас в Доброславі працівники закладів культури зараз стикаються?
Ну, мені здається, що в Доброславі ті ж виклики, мабуть, в культурі, де як і скрізь. Це все ж таки недостатність фінансування, особливо в часи війни, коли дуже багато обмежень, дуже доводиться багато чого робити самим, своїми руками, покладаючись тільки на себе. І в той же час кадровий голод, скажімо так, не вистачає фахівців для того, щоб розвивати цю галузь на повну потужність. Хоча останнім часом, так щоб не зурочити, все ж таки почали до нас йти молоді фахівці. От навіть за останній місяць в наш центр культури прибавилося дві молоді людини, два молодих спеціалісти. Дуже сподіваємося, <laughs> що це буде так і продовжуватися.
Зараз війна, ми не можемо кататися, є на те поважні причини. І маю сказати, що наша громада існує всього лише 3 роки, і за ці 3 роки культура поїхала вперше. Ми виїхали вперше, хоч я і мешканка Южного. Мені дуже приємно, що мої колеги сьогодні побували тут, подивилися, де я живу, як живе моє місто, в якому я колись працювала дуже довго в школі. І хотілося б, щоб ми їздили набагато дальше, набагато більше і набагато надовше. Не так, що ми приїхали, подивилися і повернулися додому, щоб, може, це були якісь такі більш витриваліші <laughs> такі поїздки наші, хоча б на декілька днів, щоб ми могли побачити, як реально працюють, як на якісь заходи приїхати, щоб це було вже в такому ділі подивитися. Тому що відвідати, ну, побувати на зустрічі, де нас чекають, показали нам роботу. Ми так теж робимо, звичайно, але хочеться побачити нам, як працівникам культури, десь, може, якесь, як то кажуть, за кулісами, за лаштунками, як воно відбувається. Якби було це цікаво. На жаль, у нас не працює зараз будинок культури в повному обсязі тут. Але я думаю, що нас поведуть туди за сцену, щоб дівчата побачили, які бувають сцени. Взагалі, як виглядає сцена Великого палацу культури, як там все рухається, як там все змінюється. Тому що деякі клубні працівники, вони взагалі в таких закладах не були.
Ну, хотілося б, щоб це було частіше і більше. Бувають такі контакти, де ми зустрічаємося, ну, з різними. Ми ось недавно їздили на фестиваль в Одесу, то були ми і була Визирка, наприклад. Я не знаю, чи був Южний, я не можу сказати. Мабуть, ні. Але з нашого колишнього району ми бачимося часто.
Ось такі зустрічі настільки важливі для працівників.
Ой, ну, звичайно, важливі. Ну, ми всі живемо в одній, варимося, як кажуть, горщику в одній каші, тому нам цікаво і побачити, і поспілкуватися, і змінити якусь думку про щось. Може, про те, що ми думали, та це воно нам не треба, а побували тут і вже бачимо, що без цього, мабуть, і нам. 1000 днів війни, і от я про цей календар почула вперше. І реально ця ідея дуже класна, яку тут впроваджують у культурі. Війна внесла свої корективи, тому що в нас бомбосховище не вміщає відразу всю школу, і ми розділені на дві зміни, тому трошки якось так стало важче збирати дітей, але все одно центр як мав більше 200 дітей, так він на сьогоднішній день і має практично стільки ж. І всі заходи, все, що ми плануємо, ми все проводимо, і наших дітей менше не стало, навіть з тим відтоком, який, ну, за кордон виїхали діти, звичайно, що вони не всі в Доброславі.
Нам подзвонила начальник відділу культури, туризму, спорту та молоді Доброславської селищної ради пані Ірина і попросила приїхати до нас для того, щоб подивитися, як працюють наші заклади культури, як вони функціонують в теперішній час. Ми, звісно, погодились, вони це приурочили до всеукраїнського свята День працівників культури. Вони вчора до нас приїхали о 2-й годині, і ми розпочали з школи мистецтв, Южненської школи мистецтв. Там вони змогли побачити, як працює школа мистецтв, які йдуть уроки, трошки їм зробили навіть маленький концерт. Вони були дуже задоволені. Далі ми пішли по всіх закладах нашого міста культури. Їм, звісно, дуже сподобалось, тому що в них трошки все інакше поставлено, тому що трошки скромніше. В них немає палацу культури, в них немає таких концертних площадок, як в нас. Вони були в захваті. Але все те, що ми хотіли показати, ми навіть не встигли, тому що було обмаль часу. Ми відвідали Южненську публічну бібліотеку, галерею міста Южного, музей міста Южного, палац культури і Южненську школу мистецтв. Не вспіли ми показати їм наш спортивний комплекс «Олімп». На жаль, ми не змогли їм показати наші бібліотеки філії, наш селищний клуб Новобілярський, Білярський будинок культури ми не встигли. Ми домовилися, що наступного разу вони приїдуть і зможуть побачити. Їх цікавило, як функціонують всі наші заклади. Приїхали, їх було майже 20 чоловік, і це були працівники закладів культури громади Доброславської також. Вони були із сел, із самого Доброславу. Тому їх цікавило, от бібліотекарів цікавило, як працює наша публічна бібліотека. Музей, галерея, в них в Доброславі, на жаль, немає ні музею, ні галереї. Вони були в захваті і вони взяли собі на замітку, що це потрібно робити, тому що наші працівники музею їм розповіли, як в них у нас построєна робота, скільки коштів вони затрачають. І вони вже стали думати, як їм це втілити в себе в громаді. Вони мають такі самі проблеми, як і ми. Ці проблеми всі в фінансуванні, не тільки, але ще й в заробітній платі робітників. І в них такі самі проблеми, вони, звичайно, цікавились, але великої різниці між нашим фінансуванням і фінансуванням Доброславської громади вони невеликі. Тому що зараз, на жаль, в цей час Україна живе в такому режимі.
Чи є така проблема, як відтік кадрів в Южненській громаді, що стосується сфери закладів культури, і також саме їхній?
В Южненській громаді в нас такої проблеми майже немає. Так, звичайно, що хтось їх одиниці поїхав, але на їх місто вже приїхали люди, які переселенці. От школа мистецтв в цьому році прийшли 3 викладача нових, вони переселенці, вони приїхали сюди і прийшли працювати в школу мистецтв. В них в громаді також є якісь там одиничні випадки, які люди поїхали, але в основній своїй масі, що в нас, що в них, великих змін по кадрах не відбулося. Ми поділилися своїм опитом, вони трошки розказали про себе. Звичайно, що краще було б подивитися, чим вони розказали, але це я вважаю, що це початок, і на майбутнє ми їм запропонували приїхати ще раз, щоб ми могли їм уже показати в повному обсязі наші заклади культури. І я рахую, що нам потрібно також поїхати і подивитися, як працюють вони.